Вже незабаром у Покровську запрацює відділення другого етапу виходжування немовлят. Тут надаватимуть допомогу новонародженим, які потребують реанімаційних заходів та кваліфікованої допомоги. Нині у перинатальному центрі завдяки компанії «Метінвест» тривають ремонтні роботи.
Наразі тут виконані лише демонтажні роботи. Я гадаю, що через декілька тижнів ми вже побачимо перші результати виконання ремонтних робіт. Тоді вже можна буде казати про те, як швидко рухається підрядник і як швидко ми зможемо запустити це відділення.
Покровський перинатальний центр займається складними породіллями з усієї Донеччини. У лікарів закладу є досвід виходжування дітей, які народилися передчасно, із вагою до кілограму.
У нас створено відділення, йде процес набору персоналу, навчання персоналу або перекваліфікація персоналу, тому що сьогодні знайти просто спеціалістів в нашому місті, напевно, буде складно.
Кількість передчасних пологів через військові дії збільшилася суттєво, кажуть лікарі. Постійні стреси часто призводять до акушерських патологій. Тож матусь області направляють у Покровськ, адже Краматорський перинатальний центр зачинений, а Маріупольський вже й не існує.
А от тільки за півроку ми дітей прийняли в, це, в цьому відділенні першого етапу виходжування понад дев'ятсот. От таке. Тому попит буде, я вважаю, надзвичайний.
Ми плануємо запустити це відділення наприкінці вересня, на початку жовтня.
На загал у міській клінічній лікарні завдяки компанії «Метінвест» відремонтують неврологічне, реабілітаційне та акушерське відділення, замінять електро, водо- та каналізаційні мережі, значно модернізують і систему вентиляції. Загальна вартість робіт становитиме шістнадцять з половиною мільйонів гривень.